Ми приїхали із селища Шкло Яворівського району. Ми почули, що приїжджають Галина Львівна Вовченки. Ми дуже раді, слухаємо радіо постійно, дуже ми задоволені, поздоровляємо односельчан, одні одних. Нам дуже приємно, що є таке радіо. Дуже щиро дякуємо Богу, просимо благословінь на них, щоб ще більше розширилось світле радіо у багатьох містах нашої України, нехай звучить це радіо. І зі мною приїхали ще сестри, оце крайня це Катерина Дацько, її сестра Зоя, Катерина, Люба, ну я Валентина і Анічка.
Добре. І ще Марійка, да.
Марійка, ще Марійка, тато, ми всі з одного з неї місцевості.
Дуже добре.
І хочемо сьогодні побути разом з нашими дорогими, надто дорогими гостями, Галиною Львівною, Марічкою,
Олексієм.
Олексієм, як ми слухаємо проповіді, дуже інтересно, дуже цікаво. І також хотіли познайомитися, хто ще буде, і хай Господь благословить цей вечір. Всього найкращого усім слухачам.